Оракул кохання поспішає передати вам вісточку. Вісточку для тих, хто в парі, і для тих, хто очікує на своє кохання. Для кожного щось буде своє. Флірт. Е, поширюйте своє світло, енергію свого світла на інших. Тобто не бійтесь фліртувати, загравати, бути легкими. Таким чином ви звернете увагу на себе, саме того, хто призначений вам по долі. Ось про що тут. Флірт, флірт, фліртуйте, відкривайтеся Всесвіту, відкривайтеся людям. Не тримайте все в собі. Дивіться, дев'ятка чаш, у вас є що показати. Ви настільки наповнена особистість, ви настільки глибока людина. Вам потрібно відкриватися, щоб люди бачили вашу, ну, глибину, скажімо так, ваше світло. Фліртуйте, будьте трішки легшими. Так. Вам потрібно знайти баланс. Вмійте балансувати, навчіться це робити. З серйозного стану переходити в легкий, з флірту у такий, в якусь таку стабільність. Тобто тут потрібен баланс. Навчіться це робити, у вас це вийде. Ось у вас це вийде, і ви по-іншому будете сприймати життя. Прийдуть нові зміни. Нова сторінка життя просто відкриється. Просто навчіться бути більш легкими. Фліртуйте, тримайте баланс. Ви дуже наповнена особистість. Ось що вам передають. Вам кажуть, що вам дають шанс. Вам дають шанс на стабільні стосунки, на нові стосунки, можливо, в когось на оновлені. Ось про що вам зараз поспішають сказати. Вам кажуть, щоб ви не згаряча не, не відрубали цей шанс, розумієте? Тому що ви дуже насторожено до всього ставитеся. Вам просто кажуть, візьміть, візьміть, спробуйте, візьміть цей шанс. До вас іде гаряча людина в енергіях вогню, пристрасна, яскрава, талановита, можливо, так. Хто б ви не були, чоловік чи жінка, я читаю тут лише енергії зараз, це загальний розклад. Ця людина вам, вас виведе в стабільність. Ці стосунки вас виведуть в стабільність. Ви вийдете із стану, коли вам, ну, нічого не хочеться, безресурсний стан. Немає ні матеріального благополуччя, ні духовного натхнення. І тут раптом ви виходите ось такі енергії завдяки оцій легкості, завдяки оцьому партнерству. Енергії.